Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Запрошую вас у творчу майстерню. Сьогодні ми з вами послухаємо казку, створимо картину. Зверніть увагу, будь ласка, на слова, які дружать із звуком С. Сонце, маслюки, осінь, листочки. Пограємо пальчиками. Запрошую вас до майстерні. Погляньте, будь ласка, я підготувала папір. Намалювати картину чи можна олівцями, фарбами, фломастерами. А ми сьогодні будемо малювати цеглинками вашого улюбленого конструктора Lego. Допоможіть мені назвати їх кольори. Білий, жовтий, зелений, червоний колір, жовто-гарячий і коричневий. Молодці! Казка починається просто зараз. Одного осіннього дня, коли ясно світило сонечко і свої жовті промінчики посилало на землю, по небу плили білі хмаринки. У лісі зустрілися зайчик, ось його пальчиками ми можемо показати, і білочка. Ось як білочку ми можемо показати. Питає зайчик білочку: де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? Я живу в ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Ой, як змінився ліс, сказав зайчик. Осінь художниця, осінь чарівниця блукає лісом. Вона взяла свій чарівний пензлик, торкнулася до ялинки, а ялинка залишилась зеленою. Ось і ми з вами створимо ялиночку. Ми беремо цеглинки зеленого кольора.
Мандрувала осінь лісом і розфарбовувала дерева. І листочки на деревах стали різнокольорові, червоного, жовтого, жовто-гарячого, коричневого, а деякі залишились зеленими. Глянув зайчик у травичку і питає: білочка, а що це в травиці? Та це ж виросли грибочки, маслюки, білий гриб, опеньки. А що це за грибочок з червоною шапочкою? Запам'ятай, зайчику, каже білочка, це мухомор небезпечний отруйний гриб. Його торкатися не можна. Ой, як мені сподобалось з тобою блукати. Я побачив стежинку до хати. До побачення, білонька. Давай зустрінемось з тобою взимку і побачимо, як зміниться зимовий ліс. Ви прослухали казочку про білочку і зайчика. Які слова ви почули із звуками С і С? Пригадайте, будь ласка. Так, сонце, маслюки, осінь, листочки. Коли ви будете вимовляти ці слова, пам'ятайте, що звук С веселий. І коли ви його промовляєте, ваші губки усміхаються, а язичок ховається за нижні зубки. І словами осінь, листочки, сонце можна придумати різні речення. І потім створити картину і розповісти про вашу подорож до лісу. І ще я хочу вас спитати, чи впізнають зайчик і білочка один одного взимку? Що зміниться? До побачення, малята! До зустрічі!